Я дуже прошу, зараз у нас дуже багато дзвінків із центральної України. Захід, схід, будь ласка, підключайтеся до нашої сьогоднішньої розмови. На сході зараз надзвичайно гаряча ситуація. Я прошу, шановні глядачі, будьте нашими кореспондентами. Будь ласка, знімайте на свої гаджети відео на місцях і відправляйте на наші соціальні мережі. Ми обов'язково виведемо ваш матеріал до ефіру. Але, звичайно, це має бути, ну, не змонтоване відео, абсолютно достовірна інформація. Дуже вас прошу, підключайтеся до нашої розмови, як це зробив сьогоднішній наш гість скайпом. Добрий вечір.
Світлана, доброго вечора вам.
Світлана, ви з нами?
Доброго вечора. Так.
Добрий вечір, Світлано. Маємо запитання ефіру. Активіст зі зброєю загроза чи навпаки захист? Як ви думаєте?
Ой, ви знаєте, наскільки це болюче питання, наскільки це людині, яка ніколи не тримала зброї, це дуже страшно. А з іншої сторони, в цей час, військовий час, я думаю, що люди, які дійсно вміють нею користуватися, які готові захищати країну, їм терміново повинні їх підготувати, зібрати, видати зброю. Це просто жах, навіть дивлячись ось цей кадр, коли наші танки, я впевнена в тому, що військові не хотіли стріляти. Перед цим я бачила, як мало захоплюватись ці танки. Вони не хотіли крові, не хотіли протидіяти цих оплоту, беркутівців. Це дуже боляче, коли забрали нашу військову техніку і прості люди, які аплодують, радіють тому. Чому ви радієте? Це люди продані за гроші, які видавались олігархами, які спонсоруються з Росії. А ви розумієте кінець тому, до чого це приведе? Це дуже-дуже турбує, мабуть, не тільки мене, а, напевно, все людство, тим більше Україну. Я дуже боляче це для мене. Мій батько вже 5 років покійний, але він пройшов всю війну. Він воював на Ленінградському фронті, він переніс блокаду, він тричі був контужений, ранений, він каліка, з паличкою все життя ходив, але на тому світі перевертається він тисячі. Як можна так Росії поступити, коли Росія без українців ніколи б не мала перемоги, а зараз по нашій землі вони таке творять, маючи кошти, не знаючи, де їх діти.
Пані Світлано, зрозуміла ваша позиція.
Серце
Ви нам телефонуєте з Вінницької області, наскільки я зрозуміла, так?
Гайсин, Гайсин, Вінниччина.
Гайсин. Скажіть, як у вас ситуація на місці? Спокійно все?
Принаймні спокійно, і так як попередні казали, що зустрічають міліцейську машину, там є український флаг. Але також підтверджую, що довіри 100% до міліції немає. Колись я вже з'єднувалася з вами по скайпу, якраз питання було про міліцію, я пропонувала, і не одна я, повністю змінити, скоротити її, підняти зарплату. І тоді буде довіра, це 100%, от, допустим, як в Чехії, в інших країнах, щоб не зупиняли на дорозі, і коли на 4 кілометри завишена швидкість, і дай 10 гривень йому, і все. Це було дуже давно, один раз, колись мене я їхала з Білої Церкви, зупинив міліціонер. Це боляче, але
Пані Світлано, дякуємо. А у вас є запитання до нашого сьогоднішнього гостя?
до нашого гостя як такого немає, але я ще трішечки хочу сказати, що я також була неоднократно на Майдані. І після війни я в українському домі, я є біоенергоінформотерапевт, я лікувала хворих, лікувала, які були на передовій, психологічний стан у них страшний, троє було просто стан йшов до самогубства. Це дуже важко, передати не можна того, що я бачила, і я там вже ночувала і жила, терапія, вони мінялися лікарі, а я, як лікар народної нетрадиційної медицини, я там жила. Це треба зрозуміти цих людей, вони їм не було навіть мобільний, за що поповнити. Я вимушена навіть свої кошти була давати. Я була зустрічалась з Сашою Білим. Це людина наскільки емоційна, але наскільки з одного мого слова він мене розумів. Він був у мене на консультації, він на кушетці залишив дубльонку і сказав, я з часом прийду. Через деякий час я знала, що якісь там нюанси, щось там суперечки були, але я не до цього веду. Я веду до того і благаю всіх людей України зрозуміти, що земля свята, Богом дана. Не дозволяйте продаватися, не дозволяйте, щоб по ній і допомагати ворогам, які ходять по цій землі.
Пані Світлано, дякуємо вам.
Ви грішите Богом.
Дякуємо за те, що ви додзвонилися, за те, що вам зараз не байдуже і, власне, за вашу працю на Майдані.